Пташина естафета. Приземлившись нічної пори в околицях порожнього замку, де на десятки миль довкола не було людського житла, прибульці почували себе в повній безпеці, ніби перебували не на Беліорі, а в себе вдома на Рамерії. І свій табір поблизу житла Гурікапа вони не випадково назвали Ранавір, що мовою менвітів означало «надійний притулок». Менвіти-чаклуни, перетворюючи людей на рабів, так вірили в свою ворожбу, що були впевнені, події можуть розвиватися тільки так, як вони захочуть. Їм було не втямки, що події в чарівній країні вже розвиваються. І зовсім не так, як бажали прибульці. Багато чого заздалегідь визначив ніхто інший, як господар гігантського житла. Так, справді, чарівник Гурікап безслідно щез, але ж чаклунство ніколи не зникає само по собі. Узяти хоча б дар людської мови, яким Гурікап наділив пернатих. Птахи уважно слухали людей і були в курсі різних подій. З піснями та свистом вони розносили новини у всі кінці чарівної країни. Завдяки можливості розуміти одне одного, птахи здружилися з людьми. Люди ніколи не чіпали диких мешканців полів і лісів, а ті, в свою чергу, робили їм неоціненні послуги. Вчасно приносячи важливі вісті, вони вже не раз попереджали про небезпеку. Ось і тепер інопланетянами першими зацікавилися птахи. Коли розвідники Менвіти милувалися пейзажами Беліори, пернаті мешканці лісу перелітали з дерева на дерево зовсім не для того, щоб поживитися черв'ячками і комашками. Штурман Каурук сприймав пташиний перегук як тарабарщину, але відчував, що птахи стежать за ним. Він помітив, птахи не просто пурхають у різних напрямках, а ведуть себе інакше. Не переміщуються поодинці, а здійснюють якісь спільні рухи, пов'язані один з одним. Вони діють так, ніби мають певний план і його виконують. Пернаті виявляли інтерес до прибульців, наче розвідники. Облітали, оглядали чужинців, і прибульцям здалося, ніби з пташиних дзьобів злітають окремі, якісь незрозумілі слова. Качі-качі, каги-кар, страши-ло. Менвіти хоч і були чаклунами, але й уявлення не мали про пташину пошту. Та ледь настав перший ранок перебування на землі, як тінистими дібровами пронеслася тривожна звістка. Гілки здригалися то тут, то там. З дерева на дерево, від гнізда до гнізда переміщалися тривожні горласті вістуни.
Вставайте, вставайте, настійливо будили вони тих, хто ще не прокинувся. В наших краях з'явилися невідомі люди різними голосами, квапливими і повільними, з пересвистом і щебетанням кричали жайворонки-пересмішники. Ці люди виходять з величезної машини. Вони розмістилися біля старого замку, побудували ящик, з якого дістають воду. Прибульці так скидалися на одноплемінників Елі, що птахи спочатку сприйняли їх за людей із-за гір. «Доброго дня! Ви з Канзасу?» – запитували пернаті. Але прибульці мовчали. Рамерійці взялися за справи з самого ранку. Астрономи встановлювали на пагорбі великий телескоп. Ботаніки вивчали рослини. Геологи досліджували ґрунт. Всю роботу виконували, звісно, арзаки. Менвіти лише покрикували і наказували. За розпорядженням Баану робітники арзаки приступили до ремонту старого будинку. Чарівник Гурікап спорудив замок в одну мить, але його чарівне мистецтво витримало багатовікове випробовування, і споруда не вимагала великого ремонту. Потрібно було вставити шибки, полагодити дах, місцями перестелити підлогу, пофарбувати стіни і стелю. Пластмасу робили тут же з узятих із собою сумішей, варили їх у чанах. Задовольнялися малим, тим, що було під рукою. Глину, яку додавали до суміші, знайшли біля кругосвітних гір, а посуд позичили у Гурікапа. Рідку тягучу масу розрівнювали на віконних рамах, і вона застигала, утворюючи бездоганної прозорості шибки з блакитним, жовтуватим або рожевим відливом. Через ці шибки, приготовлені в котлах-самоварах, із внутрішніх приміщень можна було бачити все, а якщо дивитися ззовні – нічого. Спеціальні формувальні машини-самоліпники штампували плитки, схожі на червону ребристу черепицю. Ними вкладали дахи. Тинькарі, як і маляри, працювали розпилювачами, які спочатку забивали тріщини, надломи, просвіти спеціальною замазкою. Через деякий час замазка висихала, її покривали сірою фарбою. І тепер не відрізниш від каменю чи уламка скелі. Таким чином прибульці хотіли не тільки відремонтувати замок, а й надати йому вигляд, який хоча б чимось нагадував про Рамерію. Там зводилися будинки формою, схожі на уламки скель, з різнокольоровими вікнами. Арзаки працювали швидко, але наглядачі менвіти все одно квапили їх.
Ільсор керував складанням вертольотів, частини яких у розібраному вигляді зберігалися на Діавоні. Невеликий запас пального було привезено з батьківщини, але геологи розрахували добути паливо на Беліорі і вже почали розвідувальні походи. Кілька разів приносили проби, але Ільсор їх забраковував. Потрібне найвищої якості, пояснив він геологам. Насправді ж Ільсор не поспішав прокладати шлях менвітам, знаючи, що привезеного палива надовго не вистачить. Він уже побував на околиці селищ рудокопів та жуванів і бачив, які сумирні люди мешкають тут. Ховаючись поміж гіллям, птахи розглядали прибульців, що поводилися за їхніми спостереженнями незбагненно. Одні високі на зріст, з гордо піднятими головами, владними жестами і гучними голосами, в одязі розшитими орденами, повелівали іншими. Одягнутими скромно, в прості зелені комбінезони з грубої матерії на зразок мішковини. Зростом і силою люди в мішкоподібних комбінезонах поступалися тим, що з орденами. В них були добрі очі, і вони здалися птахам зовсім беззахисними. Пернаті прислухалися до розмов прибульців, але нічого не розуміли. Як воно дивно бурмочуть, думали птахи. І вони старалися найуважніше розгледіти те, що коїлося біля занедбаного замку. Їхню увагу привернуло невідоме громаддя, схоже на величезний будинок з круглими вікнами, що просвічувалися через сітку килим. Забувши про обережність, кілька ластівок і кропив'янок підлетіли збоку до самого зорельота і за це поплатилися. Один з рослих прибульців підняв руку з предметом, схожим на продовгуватий ліхтарик, який птахи бачили серед речей моряка Чарлі. Прибулець натис на кнопку, вирвалося нестерпно яскраве світло, що вмить спалило сміливців. Ластівки не встигли навіть метнутися до своїх осель у печерах гір, а кропив'янки, які краще бігали, ніж літали, спритно кинулись до куща, але страшне світло спалило їх разом з гіллям рослин. З дзьобів прутконогих птахів вирвався лише крик, схожий на звук флейти і на пісню людини. Ту пісню, за яку кропив'янку споконвіку називають органістом. Крилаті розвідники не знали, що бачать променевий пістолет, але зрозуміли, чого можна чекати від непроханих гостей. Вони вмить сховалися в лісі і більше не показувались, а спостереження біля замку вели вже з підвищеною обережністю.
Не змовляючись, птахи зібралися на гілках крислатого дуба порадитися, як їм бути далі. Вирішили негайно скласти донесення і передати його до Смарагдового міста. Шановний повелителю Страшило, повідомляв у донесенні навчений роками папуга Качі. Сповіщаю про події надзвичайної важливості. Можливо, старість зробила мене надміру обережним, але мені здається, що нам загрожує небезпека ще страшніша, ніж війна з чаклункою Арахною. В нашій країні з'явилися прибульці і поселилися біля замку Гурікапа. В них є величезна машина з круглими вікнами, з якої вони виходять. А найголовніше, вони мають ліхтарики, які не світять, а вбивають, спалюючи. Вже загинули наші найсміливіші розвідники – ластівки і кропив'янки. Поміркуй добряче, правителю. Коли загрожує небезпека, треба щось робити. Золотий дятел завчив текст донесення і стрімко повчав на північний схід до Смарагдового міста. Він летів щодуху. В синьому небі, як вогонь, спалахували його золоті пір'їни. Дятел не боявся втоми. Він подолав кілька кілометрів, а там слово в слово передасть донесення голубій сойці. Та зі свіжими силами майне на крилах, як на вітрилах, передасть слово мудрого Качі іншій птаці, яка полетить далі. Заслуги знаменитої Кагикар, яка придумала пташину естафету, були відомі кожному в країні Гурікапа. Прислухавшись до її поради, солом'яний Страшило дістав мозок від Гудвіна, великого й жахливого, і став правителем Смарагдового міста. Так повелів цей несправжній маг Гудвін, покидаючи чарівну країну. За безліч корисних порад Страшило нагородив ворону орденом, яким вона дуже пишалася, вважаючи себе після цього найголовнішим птахом держави – королевою ворон. Минуло трохи часу, і останній гінець естафети, рогатий жайворонок, його так називали за дві видовжені, як вушка, чорні пір'їни, долетів до брами Смарагдового міста.